В одному з підрозділів територіальної оборони провели тренування з тактичної медицини. Боєць з позивним «Їжак» після того, як російські військові вторглись на територію Сумщини, відвіз подалі рідню, а сам записався в територіальну оборону.
Допомогу і, якщо є можливість, врятувати життя.
У перші дні військових дій в області на очах у нього був поранений товариш.
У мене вже була така необхідність, я вже використовував турнікети і використовував на поранених бійцях, і тому бачив, як людина хватається за турнікет і не знає, що з ним робити. І після цього я зрозумів, що кожен з наших хлопців повинен пройти навчання з цієї медичної допомоги.
Медики за дві з половиною години прочитали курс з зупинки кровотечі, критичної кровотечі, видам ран. Показали, що входить в аптечку і як цим користуватись. Навчили правильно накладати турнікети на себе і на товариша. Ці знання є базовими і в подальшому будуть лише вдосконалюватись.
Ну, першочергово хочемо навчити всіх військових, які є у нас зараз на території міста, правильно володіти своєю аптечкою, розуміти, що має в неї входити, як цим всім користуватися. І в ідеалі, коли вже дойде до всіх це, коли у кожного військового буде повна аптечка стандарту НАТО, то кожен матиме можливість з нею працювати.
Бійці ж говорять, краще було б їх не використовувати взагалі, але якщо треба буде, то вони вже матимуть необхідні знання, аби допомогти і собі, і товаришу.